Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас двадцяте листопада і ми вирішили цей день е, трошки покататися по полях, подивитися, в якому стані знаходиться пшениця. Дуже вітряно сьогодні і так е, прям вітер дебелий, потужний, я б сказав би, бо двері відкриваємо, ну, тягне в ту сторону. І ну, глянемо, як в нас пройшло чизелювання, що, що взагалі, як обстановка, бо друзі кажуть, що там почали і мишей травить, і десь там великі кубла такі страшні. Ну, не знаю, важко це сказати. <clears throat> Зараз глянемо. Ну. Але також перед тим, як розпочати, хотів би вам розповісти, що на днях я натрапив на спільноту українських агровиробників, де, до речі, більше і більше дізнаюся інформації про дотації, про допомоги, наприклад, того самої дар, де я знайшов реєстри. Тому, якщо вам потрібна допомога, наприклад, по бухгалтерії, знайти колег з інших областей або взагалі спілкування агровиробників, то, будь ласка, доєднуйтесь. В описі я залишу посилання на дану телеграм-групу. Ви там можете отримати всі відповіді на ваші запитання, в тому числі і звичайне спілкування, ділитися, ділитися досвідом та знайти, можливо, нових друзів собі. Тому спробуємо вийти. Так, тут у нас працював чізель. З минулих відео ви можете побачити, оце альпеко трихлив. І якраз на кордоні пшениці. В порівнянні з минулими роками, ви знаєте, краще, на мій погляд, падалиця тут є. Тут сіялося тридцятого вересня оранта. Колір непоганий і темно-зелений. Вологи достатньо. Ну, зараз спробуємо вирить, викопати один. А ну.
Мишок ніде не спостерігається, таких, е, ну, типу як бугрів, де вони насіння ховають, нічого не видно. Ну, мені загалом подобається. Загалом подобається. Думаю, вона достатньо, як сказати, потужно виглядає, нормально зайде в зиму. Будемо дивитися далі, спостерігати. Такий свого роду тижневий огляд. Тому дякую всім за перегляд. Залишайте свої коментарі, запитання, лайки. Це допоможе нам розвивати наш канал.